Яка кавомашина є оптимальним вибором для кавомана, для людини, яка полюбляє каву, полюбляє смакувати? Ну, на мій смак, звісно, і на мій погляд, це Melitta barista T S Smart. Моделька достатньо свіжого року з всіма функціями, яка отак круто готує. Отак круто, то тільки найдорогіші кавомашини, які значно дорожчі за цю модель, приготують краще. Ця модель дуже близька для топу за досить адекватні ціни. Вона не дешева, звісно. Давайте дивитись ближче. А, навіть вживані вони мають отакі ціни. Чому? Тому що ремонт цих машин досить дорогий і достатньо складний. Кожна запчастинка вартує коштів досить непоганих, тому що машини продаються в Німеччині, виробляються в Швейцарії, тому вони не будуть дешевими. На ціночках ви можете побачити справа в куточку рік, зліва пробіг. В залежності від цього є їх ціна. Кожна вартує своїх коштів. І в результаті ви отримаєте апарат, який витискає з кави максимум, витискає суперсмак, високу пінку, фруктові відтіночки, кислинку, якщо з дорогої арабіки, і міцність, якщо ви полюбляєте міцну каву. І, звісно, ці машини не для кожного. Людині, якій подобається, як готує старе Секо, яка не хоче шукати суперсмаків в каві, нема сенсу платити такі кошти і обирати ці апарати, бо вони для того, хто буде шукати класні нові відтіночки, купувати дорогу сучасну каву краще світлого обсмаження і смакувати цілу веселку ароматів і смаків, які будуть в вашій чашечці. А дешеві кавомашини так не варять і так не роблять. Тож, барісту можна вважати за свої кошти найкращою машиною за адекватні кошти з топ-класу. Звісно, можна дорожче, але вхідний квиток – це Melitta barista. Тож її всім і рекомендую. Круті кавоварочки. Але, звісно, не забувайте їх мити, бо вони це люблять. Отака кавка у вас може бути.